Ну а які настрої в Європі після вчорашньої розмови європейських лідерів із Дональдом Трампом? Що відомо про сьогоднішню зустріч британського прем'єра з українським президентом? З нами на зв'язку кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Олена Абрамович. Олено, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо?
Вітаю. Ну, насправді про зустріч Володимира Зеленського і Кіра Стармера відомо небагато. Вони провели переговори сьогодні вранці в Лондоні. Є картинка, як обійнялися перед камерами перед початком розмови на Даунінг-стріт, так само і після неї, але на запитання журналістів вони не відповідали. Ну, але напередодні дійсно ввечері цей майбутній саміт на Алясці активно коментували європейські лідери. І вони були налаштовані доволі оптимістично, судячи з їхніх заяв. Британський прем'єр під час онлайн-наради заявив, що з'явився шанс завершити війну в Україні. А потім те саме повторив німецький канцлер вже після завершення онлайн-наради. А французький президент запевнив пресу, що без участі України рішень щодо українських територій, про які було багато нещодавно відгуків у пресі, ухвалювати не будуть, і жодна серйозна схема територіального обміну наразі не обговорюється.
Le deuxième élément sur lequel les choses ont été très claires, exprimé ainsi par le président Trump, c'est que les questions territoriales qui relèvent de l'Ukraine ne peuvent être négociées, ne seront négociées que par le président ukrainien.
Другий момент, який дуже чітко озвучив президент Трамп, полягає в тому, що питання української території може і буде обговорювати лише президент України. Ми підтримуємо цю позицію, і президент Трамп дуже чітко її висловив.
Et c'est la position que nous soutenons. Elle a été très clairement exprimée par le président Trump.
Тож це налаштовує на наші майбутні зустрічі.
Et donc, elle augure.
Такою топ-новиною в європейській пресі за підсумками цієї розмови європейських лідерів з Дональдом Трампом стали слова Еммануеля Макрона про те, що Трамп готовий надати Україні американські гарантії безпеки. Я тут нагадаю, що саме гарантії від США і чекала так звана ось ця коаліція охочих підтримати мир в Україні. А тобто група європейських країн готувала такий певний контингент європейських військ, який а, в разі припинення вогню там протягом двох діб або більше планували розмістити в Україні на випадок повторного нападу Росії, як такий елемент стримування, і лише в разі повторного нападу ці війська мали б вступати у бій. Тобто було багато обговорень на цю тему, але без гарантій а, з боку США європейці не були готові а, йти на цей крок. І от тепер французький президент заявляє, що Трамп таки готовий надати певні гарантії. Газета «Політіко» з посиланням на трьох поінформованих співрозмовників пише, що у Трампа є певні умови для цього і що він не уточнив, що саме він має на увазі під гарантіями безпеки. Водночас європейці налаштовані з таким обережним, я би сказала, оптимізмом. Принаймні напередодні звучали такі заяви від лідерів. Сьогодні на брифінгу в Єврокомісії уже було більше такої розмитої інформації про те, що не знаємо, чого очікувати. Ну а на зустрічі європейські лідери намагалися донести до Трампа, що спершу треба припинення вогню, потім уже рамкова мирна угода, а далі вже можна вести переговори, певні переговори щодо територій, але без юридичного визнання. Прошу послухати, що сказав канцлер Мерц.
Ukraine. Wir tun aus europäischer, aus gemeinsamer europäischer Sicht, ich tue aber auch aus deutscher Sicht alles, um jede Chance zu nutzen, auch auf diplomatischem Wege nun ein Ende dieses schrecklichen Krieges herbeizuführen.
Ми хочемо, щоб переговори відбувалися у правильному порядку. Спершу має бути досягнуте припинення вогню, потім потрібно погодити основні елементи рамкової угоди і нарешті Україна готова до переговорів щодо територіальних питань.
Wir haben natürlich auch über die Frage des Waffenstillstandes gesprochen.
Але відправною точкою має бути так звана лінія зіткнення.
Präsident Trump will dies auch zu einem seiner Prioritäten machen am Freitag in dem
Юридичне визнання російської окупації не підлягає обговоренню.
Ну і тим часом британська газета The Telegraph пише, що Трамп нібито готовий запропонувати Путіну пакет економічних стимулів. А, і, власне, він сьогодні, буквально нещодавно, це я кажу з посиланням вже на сі ен ен, сказав про те, що якщо будуть якісь стимули, то будуть економічні, але поки що не хоче розкривати карт, тобто не спростував і не підтвердив. Але от The Telegraph писало, що, зокрема, серед цих стимулів є доступ до рідкісноземельних ресурсів в зоні Аляски, а також в зоні окупованих українських територій. А, ну і, і а мова йде також про часткове зняття санкцій з російської авіаційної галузі, але саме йдеться про американські санкції, про постачання запчастин і обладнання а, для обслуговування російських літаків. І значна частина них зараз перебуває в такому аварійному стані а, через санкції і ембарго на постачання цих запчастин. Ну і джерела в британському уряді, пишучи вже про реакцію європейців на це, повідомили газеті The Telegraph, що якщо такі пропозиції пролунають, то важливо, щоб вони не виглядали як винагорода Росії за агресію. Ну а в Єврокомісії сьогодні також прокоментували слова французького президента, який напередодні також сказав, що якщо а, Росія погодиться на такий сталий мир тощо, то можуть бути зняті санкції. В Єврокомісії сказали, що а нас нічого про це не чули, що готують наступний пакет і що тиск на, на Росію будуть тримати і посилювати. Колеги.
Олено, дякую дуже. Це Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свобода із Брюсселя. Дякую тобі. Вашингтон повністю визначився з форматом та програмою саміту Трамп-Путін на Алясці. Коли і як усе відбуватиметься, розкаже наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко. Він долучається до прямої трансляції. Отже, Дмитре, що саме планується?
Ну, я уникатиму великої політики, ви багато вже про неї щойно говорили. Я хотів би дійсно зосередитися лише на програмі, ну, благо, що вона затверджена і благо, що маю ось повну програму, яку роздавали, зокрема, і президентському пулу. Ем, журналістам повідомили, що переговори між Трампом і Путіним мають розпочатися приблизно об одинадцятій тридцять ранку за місцевим часом. Оскільки це Аляска, то величезна різниця в часі. В Києві це буде двадцять друга тридцять. Навіть є прогнози, що трішки ближче до дванадцятої, тобто до двадцять третьої за Києвом, все може зсунутися. І на початку тут цікаво, приватна розмова, саме з неї все починається, не зустрічі в колі делегацій, а саме з приватної розмови, коли будуть тільки Трамп, Путін і їхні особисті перекладачі. В програмі на неї заклали близько двох годин, але протокол спрацював так, що є можливість її подовжити так довго, як тільки буде треба.
Ну, а далі вже мають підключитися делегації. Тут цікавий формат, формат п'ять на п'ять, коли е, написано в програмі, що це буде в форматі робочого сніданку. Ну, дивлячись на час, це скоріше вже буде робочий обід. З американського боку до Трампа приєднаються держсекретар Рубіо, глава Пентагону Хегсет, міністр фінансів Бессент, спецпредставник Трампа і основний переговорник Віткофф. Ну і Путін бере з собою тих, кого ми вже знаємо в ролі переговорників, Лаврова, Ушакова, того, кого ми знаємо в ролі тіньового посередника Дмитрієва. Але цікаво, що фактично вперше, окрім дипломатів, окрім фінансистів, включили ще й силовиків. Тобто з українського боку вітчизняний міністр оборони давно бере участь в переговорах у Стамбулі, а ось поява Сілуанова з російського боку, поява Хегсета в складі делегації і на переговорах такого рівня, це вперше, і це свідчить про намір говорити про війну на українському фронті не лише в політичному розрізі. Ну і чую, що Трамп бере з собою в літак, бере з собою на Аляску величезну групу радників, але, звісно, вони будуть готові дати якісь поради, дати якісь конкретні консультації в перервах, якщо делегаціям треба буде піти на перерву. Втім, знаючи Трампа, Трамп є Трамп. Дуже часто до своїх радників, навіть до тих, хто супроводжує його в поїздках на самітах, він не прислухається і вважає, що здатен сам ухвалювати рішення. Що цікаво, Україна – центральна тема, і в директивах на переговори це прописали як необхідність домогтися припинення вогню. Тобто, зверніть увагу, це поки не про пере... не про мир, можливо, навіть не про перемир'я, але ось про такий перший крок, як припинення вогню. Водночас лише українським питанням все дійсно не обмежиться. Зокрема, Трамп планує говорити з Путіним про економіку, пояснює це у Білому домі. Ну і що цікаво, Москва теж підготувала, як вони це називають, тут цитата, набір економічних пропозицій. І один з переговірників, Ушаков, сказав, теж цитата, «Це є величезний потенціал і, на жаль, не задіяний через санкції і політичну напруженість останніх років». Тобто, дивіться, з цієї цитати, з цих намірів ми розуміємо, що Москва збирається звертатися навіть настільки до Трампа політика, як до Трампа бізнесмена, і якраз розмовляти з ним на цій бізнесовій мові і намагатися під цим соусом послабити санкції. Але, що цікаво, то такі бізнесові пропозиції готує і американська сторона. Наприклад, дуже багато розмов, що начебто Трамп може запропонувати, якщо побачить, що переговори проходять добре, наприклад, зняти санкції з Індії, санкції за закупівлі російської нафти, тобто таким чином спробувати полегшити росіянам нафтовий бізнес, зробити їм крок назустріч. Ну і повертаючись до програми, пресі, яка супроводжує президента, повідомили про дві можливості, коли у них з'явиться шанс почути щось від Трампа. Перша буде на самому початку, тобто коли пресі дозволять зайти на початку переговорів сам на сам. Планується, що, по-перше, і Путін, і Трамп Короткі промови зроблять, це транслюватиметься наживо. Ну, а також журналісти сподіваються, що буде можливість вигукнути одне-два запитання і щось почути. Ну і в фіналі, за підсумками, за підсумками саміту, передбачена спільна прес-конференція, на якій мають підбити підсумки зустрічі. Вона є в програмі, але насправді дуже цікавий момент, і це буде момент, коли світ взагалі просто з однієї події дізнається, як там все проходило за зачиненими дверима, бо і досі відпрацьовується план Б, і досі відпрацьовується аварійний варіант, коли цю велику прес-конференцію можуть скасувати, коли Трамп може вийти поспілкуватися лише з тією пресою, яка з Вашингтона з ним летить в літаку, яка його супроводжує. Ну і таким чином ось сам, сам навіть цей сам момент, чи вийдуть Трамп і Путін до преси разом, вже покаже, чи змогли вони, ну якщо і не домовитися, то хоча б порозумітися. Ну і також пресу орієнтують, що все може бути як максимально швидко, так і може затягнутися до пізньої ночі, час може зсуватися, бо, в принципі, все залежить від того, як піде дискусія. Тобто є програма, ось у мене в ній прописані певні параметри, але фінальний час визначатиме лише особисто Трамп, в залежності від результатів переговорів, ну і, думаю, в залежності від свого настрою. Є єдиний дедлайн, який, по суті, є, це необхідність, щоби обидва делегації, щоб і Трамп, і Путін покинули Аляску до кінця дня. Ну, попередньо на вісімнадцяту за місцевим часом стоїть виліт борту номер один, повернення у Вашингтон. Прогнозують, що все може затягнутися, але у будь-якому разі цей саміт буде одноденним, тобто за п'ятницю, за київським часом в ніч, з п'ятниці на суботу ми дізнаємося головне. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую. Це <clears throat> Дмитро Онопченко з останнього інформа... з останньою інформацією з Вашингтону був у нас на зв'язку. Дякую. <clears throat> Азербайджан направив до України партію гуманітарної допомоги, яка складається з електричного обладнання. Вартість першої партії – два мільйони доларів. Про це повідомляє азербайджанське інформаційне агентство «Азертадж». Вантаж містить дев'яносто тисяч метрів кабелів, двадцять п'ять генераторів і сім трансформаторів, призначених для відновлення стабільного електропостачання в зруйнованих від війни регіонах. От про відносини між країнами, а також про зміну ставлення Азербайджану до Росії говоритиму з Ельханом Шахіноглу, азербайджанським політичним аналітиком, головою Центру політичних досліджень «Атлас». А, е, пане Шахіноглу, вітаю вас. Добрий день, вечір.
Добрий вечір, добрий вечір.
А, пане Ельхане, нещодавні російські удари по азербайджанських енергетичних об'єктах в Україні, зокрема по нафтобазі в Одеській області, так, спровокували реакцію Баку. І от як ви оцінюєте цю реакцію, точніше, цілу стратегію насправді, яка поєднує офіційну дипломатію, гуманітарні дії, от надання електрообладнання Україні, та неофіційні, скажімо так, погрози? І наскільки вона є ефективною у встановленні от червоних ліній для Москви?
А, удары по газопроводу ракеты, российские ракеты, а после него, как вы сказали, удар в Одессе по центру СОКАР, нефтяной компании Азербайджана. В Азербайджане официальные лица и общество, и эксперты расценили, расценили как удар по Азербайджану тоже. А, потому что это а, трубопровод, по которому перекачивается государственной нефтяной компании Азербайджана. Это был целенаправленный удар России против Азербайджана. Им не нравится внешняя политика Азербайджана, то, что было подписано в Вашингтоне при посредничестве президента Соединенных Штатов Дональда Трампа. Это им не понравится, российским официальным лицам. Поэтому они сейчас занимаются вот разными провокациями против Азербайджана. Буквально каждый день какой-то депутат Государственной Думы России и журналист типа Соловьева дает провокационное заявление против Азербайджана. То есть отношения между двумя странами еще больше ухудшились. После случая с, с, со сбитием ракеты самолета отношения все время ухудшаются, потому что не было никаких извинений, никаких компенсаций, задержания тех лиц, которые, по, по команде которых был сбит наш гражданский самолет. То есть отношения все еще более ухудшаются. Но это, эта причина надо искать не в Баку, а в Москве. То есть если бы они извинились бы за, за случай с, с самолетом, но после этого случился другой, другой случай, когда они начали избивать азербайджанцев в разных российских городах, когда убили двух азербайджанцев, живущих в городе Екатеринбурге. Это тоже стало ухудшением отношений между двумя странами. И Азербайджан ведет свою внешнюю политику сейчас. После подписания соглашения в Вашингтоне, в регионе думают о мире, о стабильности. А сейчас после этих переговоров в Вашингтоне, сейчас главный вопрос подписания мирного договора с Арменией. Но для этого Армения должна убрать из Конституции, там есть пункт против территориальной целостности Азербайджана. Если они уберут этот пункт, то через несколько месяцев между двумя странами может быть подписано мирное соглашение. Россия двести лет существовала в Южном Кавказе и в Азербайджане в том или ином виде. Мы решили два основных вопроса. То есть двести лет на территории Азербайджана существовал армянский сепаратизм.
двести лет на территории Азербайджана были военнослужащие сначала Советские, Советского Союза, до этого Российской империи. Мы решили и этот вопрос. Нет сепаратизма на территории Азербайджана. Азербайджан решил вопрос территориальной целостности, и нет российского, само, российских военнослужащих. То есть Россия уже не имеет такого влияния, как имела раньше э, на Азербайджан. Но она может иметь влияние пока на Армению, потому что на территории Армении находится российская военная база в городе Гюмри. То есть через эту военную базу они могут как-то влиять на, могут влиять на политику или устроить провокацию против премьер-министра <clears throat> Никола Пашиняна. Потому что в отличие от Азербайджана, Азербайджана все приветствовали Вашингтонские соглашения. В Армении не совсем так. Часть общества, радикальной оппозиции критикует Вашингтонское соглашение, и они говорят, что мы должны, то есть они должны иметь союзнические отношения с Россией. У нас таких мнений в Азербайджане нет. Все приветствовали Вашингтонское соглашение. То есть это, это хорошо для Южного Кавказа. У нас есть союз с главной э, страной региона, с Турцией.
Абсолютно. Пане Шахіноглу, я вам дуже дякую за ваш коментар і за ваш час. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Ельхан Шахіноглу, азербайджанський політичний аналітик, голова Центру політичних досліджень «Атлас». Дякую вам.